Ось так. 119 будинок утеплюють. Працює. О. Пінопластом і плитою. Ось. Така технологія. Спочатку оцей пенопласт він на розчин приліпляє, чи як чи приклеює до кирпичної цієї стіни. Потім, коли все зробить, всю стіну, засверлюють такі, кріплять цей пенопласт до стіни з такими зонтиками пластиковими. Потім наклеюють з розчина суміші цього цементу, ну, спеціальний розчин. Клеють сітку таку пластикову. Потім іще, потім ґрунтують, потім вже фарбують. Ось так. І з цього боку, і з того боку там теж. Вже цю стіну, що така була глуха, без вікон, вже зробили майже там. Тепер з того боку будинку теж ось такі два вікна, де проліт. Працює там хлопець будівельник. І тут ось. Там уже за стіною я не бачу, там іще один теж так робить. За 121 будинку не видно, ну там поближче то видно вже. Так що ось так.
Там теж працюють на екопарк. Вже цю коробку вигнали там. Кран баштовий теж працюють, роблять. Фасад і все інше. Це біля вже майже на кільцевий, там уже кільцева дорога.